Розв'яжемо задачу. Технічний етанол містить 2% домішок. Обчисліть масу зразка такого етанолу, якщо під час його згоряння утворився вуглекислий газ масою 1,8366 грама. Отже, розпочинаємо задачу із слова «дано». За умовою задачі нам відомо, що технічний етанол містить 2% домішок. Отже, масова частка домішок складає 2%. Ще нам відома маса вуглекислого газу. Маса вуглекислого газу. І вона дорівнює 1,8366 грама. Відкреслюємо відоме від невідомого. І нам потрібно знайти масу технічного етанолу. С2H5OH. Невідомо. Складемо рівняння хімічної реакції. Нам відомо, що відбулося горіння етанолу. Тому записуємо хімізм процесу. С2H5OH при взаємодії з киснем при горінні утворюється вуглекислий газ СО2 і утворюється вода. Розставимо коефіцієнти.
Так, біля молекули вуглекислого газу коефіцієнт 2, біля молекули води коефіцієнт 3 і біля молекули кисню коефіцієнт теж 3. Рівняння прирівняно. Розпочинаємо розв'язок. Нам відома маса вуглекислого газу, тому пропоную знайти його кількість речовини. Кількість речовини вуглекислого газу знайдемо за формулою. Відношення маси вуглекислого газу до його молярної маси. Маса вуглекислого газу нам відома. 1,8366 грама поділити на молярну масу. Молярна маса вуглекислого газу становить 44 грами на моль. Грами скорочуються. І якщо провести розрахунки, ми дізнаємося, що кількість речовини вуглекислого газу становить 0,42 моль. Отже, якщо ми знаємо кількість речовини вуглекислого газу, то ми з вами можемо знайти кількість речовини будь-якої речовини, яка записана в рівнянні хімічної реакції. 0,42 моль. Але нас цікавить етиловий спирт. Давайте знайдемо кількість речовини етилового спирту, який вступив у хімічну реакцію, саме чистого етилового спирту, без домішок. Кількість речовини етилового спирту буде дорівнювати С2H5OH Буде дорівнювати відношенню кількості речовини вуглекислого газу і його коефіцієнту в рівнянні реакції. Якщо ми уважно подивимося в рівняння хімічної реакції, ми з вами бачимо, що вуглекислого газу утворюється в два рази більше, ніж вступило в реакцію етилового спирту. Це ми бачимо за коефіцієнтами в рівнянні хімічної реакції. Біля молекули вуглекислого газу коефіцієнт 2, біля етилового спирту коефіцієнт 1. Тому вуглекислого газу в два рази більше, ніж етилового спирту. Отже, щоб знайти кількість речовини етилового спирту, ми кількість речовини вуглекислого газу поділимо на 2. Поділити на 2 буде дорівнювати 0,21 моль. Ми знайшли кількість речовини етилового спирту, чистого етилового спирту. Знайдемо масу чистого етилового спирту. Маса чистого етанолу С2H5OH. Нам необхідно кількість речовини чистого етилового спирту помножити на його молярну масу. Отже, кількість речовини етанолу С2H5OH помножити на молярну масу етанолу С2H5OH. Кількість речовини становить 0,21 моль. Молярна маса етилового спирту становить 46 грами на моль.
Якщо провести розрахунки, то ми дізнаємося, що маса чистого етанолу складає 0,966 грами. Так, знайшли ми масу чистого етилового спирту. В задачі стоїть умова знайти масу технічного етанолу, тобто того етанолу, який містить домішки. Це ми можемо зробити, склавши певну пропорцію. Отже, якщо масова частка домішок складає 2%, то масова частка чистого етилового спирту становить 98%. І 98% чистого етанолу складає 0,966 грами. А 100% етилового спирту, тобто того спирту, який містить домішки, х грам, невідомо. Розв'язавши цю пропорцію, ми можемо дізнатися масу технічного етанолу. Отже, щоб знайти х, ми 100% множимо на 0,966 грами і ділимо на 98%. Відсотки тут скорочуються, залишаються грами, і маса технічного етанолу буде складати 0,9857 грами. Маса технічного етанолу складає 0,9857 грами. Записуємо відповідь. Маса технічного етанолу тобто того етанолу, який містить домішки, складає 0,9857 грами.